Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин сімнадцятого жовтня. Попри постійну небезпеку з повітря, на дорогах інша загроза. Люди стали менш уважними. І мова не тільки про водіїв, а й про пішоходів. Лише за минулу добу правоохоронці склали сто п'ятдесят один адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху. Тож, аби попередити трагедії, поліцейські разом з учнями шкіл провели акцію безпеки. Біля пішохідних переходів з'явились попереджувальні надписи. Вони мають нагадувати перехожим, що перед тим, як ступити на проїзну частину, варто зупинитись і оцінити ситуацію. Адже уважними повинен бути кожен на своєму боці дороги. А далі розкажемо про головні події п'ятниці на Хмельниччині. Тож залишайтесь з нами на тридцять третьому телеканалі.
Зламана рука, розбитий ніс та вибите скло. Так про результат зустрічі працівників Хмельницького Т Ц К повідомляють жительки села Стріхівці Солобковецької громади. Інцидент стався напередодні. За даними соцмереж, група оповіщення приїхала до населеного пункту проводити мобілізаційні заходи. Та замість військовозобов'язаних натрапили на обурених жінок. На відео видно, як жінки з палицями намагалися заблокувати автомобіль. Коли водій здавав назад, кілька жінок попадали та отримали ушкодження. На місце події одразу викликали медиків та правоохоронців. Нині вони з'ясовують усі обставини конфлікту. В той час офіційний коментар дали у Хмельницькому обласному терцентрі комплектування та соціальної підтримки.
Наголошуємо, що військовослужбовці сухопутних військ Збройних сил України діяли виключно у межах чинного законодавства, ввічливо та коректно. Закликаємо громадян до правомірної поведінки, взаємної поваги та неухильного дотримання законів України.
Те, що не побачить людське око, може почути собачий ніс. На кордоні в Чернівецькій області службовий собака допоміг митникам викрити злочинця. За даними слідства, хмельничанин, перебуваючи в Єгипті, придбав заборонені у нас лікарські засоби, які містять прекурсор псевдоефедрин, та в подальшому планував нелегально провести його до України. Тож, аби приховати таблетки, чоловік обмотав їх фольгою, загорнув у поліетиленову плівку та сховав у відділенні для взуття свого рюкзака. Щоправда, і це злочинцю не допомогло. Врешті його затримали прикордонники.
З початком опалювального сезону фіксується зростання кількості пожеж. Лише з настанням осені у Шепетівському районі рятувальники ліквідували двадцять два загорання. Не обійшлося і без жертв. Двоє людей загинули, одна травмована.
На пожежах було виявлено тіла двох загиблих осіб і одного травмованого, а саме загиблих було виявлено на території Берездівської територіальної громади, Шепетівської міської ради, а також травмована одна особа на території Нетішинської територіальної громади.
Причин виникнення пожеж чимало, тож аби їх кількість була менша, особливо з настанням холодів та використанням обігрівальних приладів та печей, рятувальники закликають не нехтувати основними правилами.
Перше – це правильно експлуатувати пічне опалення, регулярно проводити технічний огляд, а також струшувати сажу мінімум раз на три місяці. Ніколи не зберігати поблизу топкових отворів якісь легкозаймисті матеріали, а також необхідно розміщувати металевий лист розміром нуль п'ять - нуль сім сантиметрів безпосередньо під топковим отвором. Не потрібно розміщувати якісь паливні матеріали, які перевищують добову норму безпосередньо в оселі. Не потрібно палити піч твердими матеріалами, які перевищують розмір самого топкового отвору. Ніколи ні в якому разі не дозволяйте дітям нагляд за піччю. Перевіряйте регулярно або викликайте, звертайтеся за допомогою до відповідних служб, аби перевірити своє електрогосподарство. Також у осінньо-зимовий період є потреба використовувати певні обігрівальні прилади, інші електроприбори, отож звертайте увагу, щоб не було перенавантаження саме на електромережу. А також у період блекаутів звертайте увагу на правильну експлуатацію електрогенеруючого обладнання.
Унікальна музична колаборація. У Хмельницькій обласній філармонії проходить міжнародний фестиваль органної музики. Він щороку об'єднує десятки митців та слухачів у своєму унікальному звучанні.
Насправді не можна в цій будівлі не проводити схожих форумів, тому що ми дійсно маємо величезну перлину і величезну цінність скарб, тому що далеко не кожна філармонія в Україні має орган. Це дійсно унікальна подія і унікальний фестиваль. Палітра музикантів, країн досить така цікава і дуже тішуся з того, що хмельничани мають змогу послухати виконавську майстерність різних музичних шкіл, країн.
Впродовж усіх днів фестивалю цього року для хмельницьких слухачів гратимуть музиканти з різних країн. До прикладу, з Франції підтримати своїм мистецтвом Україну приїхав відомий європейський клавесиніст та органіст Жан-Марі Леруа. Він зізнається, у нашому місті концерт дає уже вдруге.
Це абсолютно нова програма, яку я підготував спеціально для цього приїзду в Україну. Це буде, буде звучати французька, німецька музика, буде Букстехуде, Бах.
Франк Ів'єн.
Головною родзинкою всього фестивалю стане його закриття, яке відбудеться уже цієї неділі. Того вечора, кажуть організатори та музиканти, орган і оркестр звучатимуть як єдине ціле.
Чотири концерти для органу з оркестром – то непересічна подія не тільки для України, але й для Європи, для будь-якого європейського залу, для будь-якої європейської філармонії. Щоб в один вечір заграли чотири концерти для органу з оркестром, то це вже більше інтриги, мабуть, бути не може. Розумієте, чотири різні виконавці, чотири різні твори, з чудовим камерним оркестром, з диригентом, то, то, то непересічна подія.
Дивувати хмельницьких поціновувачів мистецтва та організовувати такі міжнародні масштабні заходи теж справа не з легких, зізнаються організатори фестивалю. Тому підтримка меценатів та партнерів у такій справі дуже важлива.
Я особливо щасливий з того, що в непростий час нам вдається проводити такі масштабні мистецькі форуми в стінах філармонії. Зрозуміло, що самотужки нам було дуже складно реалізувати ці амбітні плани. І дуже хочу подякувати всім меценатам, які долучилися і підтримали нашу ініціативу, особливо готелю «Либідь Плаза» та фонду родини Кольгофер, адже без вас дійсно ця, цю подію було би неможливо реалізувати.
Тож, якщо ви справжній поціновувач органного мистецтва або просто бажаєте розбавити будні музичною магією, щовечора до дев'ятнадцятого жовтня двері Хмельницької обласної філармонії відчинені саме для вас. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Хмельниччина багата на пам'ятки культури. Зокрема, народився тут і один із найяскравіших символів українського народного мистецтва – Самчиківський розпис. Він, до слова, входить до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Самчиківський розпис – це справжня душа Хмельниччини, південно-східної Волині та Поділля. Розписами малювали хати, оздоблюючи стіни як ззовні, так і всередині. Ще у п'ятдесятих роках минулого століття можна було побачити це дійство. У селі Самчики працює єдина в Україні школа, комунальний освітній заклад в галузі культури Самчиківська художня школа традиційного народного декоративно-прикладного мистецтва.
Також Хмельниччина зберігає ще багато унікальних елементів нематеріальної культурної спадщини. Вони поки не включені до державного реєстру, але є невід'ємною частиною подільської автентики. Зокрема, це дванадцять елементів місцевого значення. Серед них зіньківські ковбаси та хліби, балади Шепетівщини, традиції квашених яблук у селі Лисець, пісенна спадщина села Щурівчики Ізяславської громади, обряд спалення дідуха на південному заході області, вареники з піском, частина гостинності Антонінської громади, традиція приготування маначинських лежнів, а також технологія сушіння слив південного сходу Хмельницької області.
Обрізка дерев, кущів та рослинності, яка росте впритул до повітряних ліній. На Хмельниччині активно проводяться роботи з розчистки ліній електропередач.
З метою надійного та безперебійного постачання споживачів Городоцького РЕМ працівниками підрозділу протягом дві тисячі двадцять п'ятого року проведено розчистку траси понад сто двадцять сім кілометрів, це повітряні лінії десять кіловольт, понад двісті десять кілометрів, що стосується повітряних ліній нуль чотири кіловольта.
Нещодавно такі роботи енергетики провели у селі Борщівка Городоцької громади.
Якісне виконання даних робіт забезпечить безперебійний розподіл електроенергії в даному населеному пункті, а також зменшить технологічні втрати і кількість аварійних відключень повітряної лінії.
Зниження температури та помірні дощі прогнозують синоптики цими вихідними на Хмельниччині.
У вихідні дні на території Хмельниччини внаслідок переміщення атмосферних фронтів в суботу в денні години прогнозуємо невеликий дощ, в неділю протягом доби помірний дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень в неділю місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в суботу по області вночі три-вісім градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять, у Хмельницькому вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень одинадцять-тринадцять. В неділю температура повітря знизиться протягом доби до двох-семи градусів тепла.
Такими були головні події п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця, попереду вихідні. Час перепочити, побути з близькими та відновити сили. Втім, не забувайте, війна триває, тож у разі повітряної тривоги не зволікайте та обов'язково прямуйте до найближчого укриття. Також подбайте про тривожну валізку з найнеобхіднішими речами. А за подіями в країні та в регіоні слідкуйте на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних, бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.